А що я вчора тут наворотила? Кучу. Ой, ще так багато. Ну, вже темніло, то я вже пішла додому. Птахи співають. Ось так я ще тут у себе посадила біля забору. Зараз сьогодні сміття у нас забирають. І оце вже скільки назбирала лілі, воно там з корінням, на вчора не змогла забрати. Приїде сьогодні. І я вже показувала, любуюсь своїми декораціями. Ось. І сюди того мускаріка перенесла, бо там його забило. Та десь був ще ж третій. Ну, може, знайду. Ну, це так. Сьогодні пасмурно. Зараз йду, там сірий прийшов на вікно, сів. Треба погодувати. І я тут варила холодець, то бульйончик лишився, я сюди хліб накришила і нагріла, і йду. О, дивіться, доброго ранку тобі. Доброго, пішли. Ходім, диви, я тобі таке тут смачне несу, диви, диви. М-м, да, ходім. Ходім, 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 біжи, біжи, біжи. Ти знаєш вже дорогу? Ага, значить, голодний. Пішли, пішли, пішли. Давай, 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 давай. Бистренько, швиденько. Тут ось нагребла вже кучку листочків треба скласти. О, да, зараз дам, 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 дам. Іди, іди ось сюди, мабуть, ось сюди. О, давай. Їж. Отак. То дощ був, так я тут трішки накрила отак і поставила під низ туди, щоб дощ не заливав їм. Отак, отак ми їмо. Ну, їж. Фенді ще спить, навіть не виходить. Їж ніхто не забере. Ну, оце знову в мене родичі тепер, <laughs> якби гості, друзі.
Заїхали до Тоні, завезли їй там, ну, таке, таке сяке. І нам так повезло, нас пригостили кофе. І такий кофе смачний, і з корицею. І ще й перший раз я попробувала е, молоко згущене Для ді- На
На фруктозі.
На фруктозі.
фруктозі. Дуже смачне. Но саме головне, сьогодні хазяйка, Тонечка наша, така красива. Я так давно її не бачила з накрашеними губками.
А.
Я просто, щоб ти завжди така була. І щоб завжди нас зустрічала з накрашеними губками. Все, я п'ю кофе.
Ну і смачного.
Дякую.
Але я себе не покажу. Я потім в огороді покажу себе. Толічка, давай, кушай.
Та п'ю ж, конечно.
Угу.
Гарячий ще.
Я дуже рада вам.
І ми раді.
Провела я своїх друзів і камеру не включила, не показала. І хочу показати, що ж вони мені тут навезли. Якщо буде видно, зараз покажу. Дивіться, скільки мішків. Оце удобрення і кора. Ну, кора для декорації, а удобрення я додаватиму під каж... в кожну луночку по горсточки, щоб у мене був якийсь то урожай. І щоб квітли квіти. І ще воно то на столі лежить в пакеті троянди, які Люсі подарували на день народження, і вона привезла, щоб я їх укорінила. Ну, і це я таким буду сьогодні займатися. На дворі стало сонячно, тепло, небо синє-синє. Не знаю, буде видно чи ні. Не передається якось сьогодні. А тому, що сонце світе. Ну, це такі троянди, і дивіться, вони майже без колючок. Ось тут маленькі є на гілочці. І такого кольору, без запаху, ну, але непогані. Отак. І я їх сьогодні посажу під бутилку. Їх тут п'ять штучок. Може, під одну, а там буду дивитися. Лякаюся кожного шороху. Господі, що воно таке? Не бачу нічого, що летить. Це якийсь жах. Господі, хоч уже бистріше б тишина ця була. Боюся на вулицю виходить, я навіть не знаю, де воно гуде. Гуло, вроді як тут летіло, але я нічого не бачила. Ще вони мені принесли з Толіком ось такі, але тут не скрізь корінці є. Я не знаю, що це таке, як воно називається. Хто знає, може, підскажете. Дуже гарні такі ось кущик такий, і листочки зовсім якісь, ну, незрозуміло, що це таке. Але воно так пахне. Я зараз його теж посажу. Дивіться, яке воно.
Ой, роботи нагребла тут уже майже всю. Ну, тут треба камінці вибирати, а землю я однесу на компостний ящик, висиплю якраз і все, там посажу що-небудь, закрию той ящик і буде добре. І так оце в мене будуть плестися тут по забору трішки ці плющики. В'юнці отак. Ну, це й хвате. І лілі трошки снабдила. Це троянди, які мені Люся принесла. Тут скільки води, я думала заливати, але не буду. Я зараз просто бутилкою накрию, я тут дві посадила і о, загорну. А завтра у нас буде дощ, сказали. І хай вони, ну, навіть якщо із п'яти дві прийметься, або одна, теж буде добре. Так я тут ще троянди ці не одгорнула, сьогодні одгорну. Ну і тут ось три в мене посаджені теж під бутилку, отаку п'ятилітрову, можна шести, придавлюємо. І оце як буде дуже жарко вже, спека буде неможлива, тоді я відкриваю оцю пробочку. А так вони тут, ну я побачу, дадуть вони росточки чи ні. Так, посадила. Ну, а оці кущики, не знаю, яка їх назва, отак посадила. Один проти одного. Ой, якщо так буде швидко тепліти, то я навіть нічого не встигну зробити. Ну, але потихеньку. Я ще хочу встигнути сьогодні накрити оцей парничок, щоб з початку квітня вже сюди попікірувати свою розсаду томатів. Перці то в мене розсаджені, деякі я потім стаканчики ще попікірую, а ось томати ще б тут би поросли місяці пів, півтора. От, ну, вже їх пора пікірувати, але потерплять, що ж. І зараз я хочу накрити плівкою, тому що завтра у нас обіцяють дощ, а тут так мокро, я, мабуть, ну, не змогла навіть копати тут нічого. Думаю, воно підсохне, потім перекопаю. Дивіться, що я придумала. Ну, мені треба оцю палку ще зняти. У мене отакі труби були.
Це на капельний полив і кусок лишився. І я оце отакі дуги сама попиляла ножовкою по металу. Там ставила металічні такі металеві прути. І в мене десь вийде їх три. Один буде дуже коротенький, не вийде. Тепер ще з'єднати нам треба буде. Але я зараз піду, хочу взяти молоток, відбити оцю палку. От, і, і хочу встигнути сьогодні накрити, щоб дощ уже сюди не лив, бо тут дуже багато вологи, хай воно трішки висохне. Ну, так і буде парничок, нічого. Отак у мене вийшло. Кабельними стяжками я оцю трубу прикрутила. Пробувала знизу її, в мене щось не виходило. Ну і я оце, як змогла, я прикрутила. Ну, це такий буде в мене парничок, навіть височенький, тепер діло за пленкою. Подивлюся, що там в мене є, а то, може, прийдеться й купити ще на таку висоту, то, може, прийдеться й купити. Ось такі зараз остався кусочок, ось то зовсім нікуди не підходив. А отакі стяжки в нас були. Колись ми з Вікою купували. Стяжка кабельна називається. І добре держиться. А тут внизу я її нічого й не прикручувала, воно і так держиться ось на прутах. Це в мене було низенький він був такий, а зараз височенький буде. Навіть потім все, що висадиш в огороді, ще тут можна щось садити. Закінчила я все-таки, бачите, плівку я, звичайно, склеювала скотчем ось, бо мені не хватало. І я ті роки степлером прибивала її. Зараз просто обложила отак камінцями, досточкою, ось, бачите. І так буде стояти. Потім підняла, як треба. Ну, це мені сподобалося, що кругленьке. Чого в мене ця шланга вже давно. Це доця купувала, капельний полів ми робили.
І лишилося. Чого я не додумалася раніше? А я так досточками, а воно плівка рветься. Ну, це все на сьогодні все, я заморилася. Для мене це така робота була важкенька. От, ну, тут іще так особливо нічого нема, але у мене стоїть воно суниця, мабуть, вже й, і попріла, я ще в неї не заглядала. Ну, тут ніяк її мені посадити. Я так хотіла біля часнику рядочок, ну, не знаю, може завтра. Хай... А завтра що у нас? Завтра, говорять, дощ, ну, знову не буде діла. Ну, зате я це накрила. Такий невеличкий парничок зробила своїми руками із плівки БУ, яка була. Буду садити огірочки, які я на пророщення дев'ятнадцятого березня положила. Ну, дивіться, зараз подивимося, я хочу спочатку Альошу. Ось. Це отакі огірочки еф один. І я, дивіться, як вони проросли. Просто супер. Я тут уже ямочки зробила. Не завжди падає так, як хочеться. Дивіться, який корінь. Зараз так покручу трошечки. Так, не всі, може, і проросли. Так, щоб не запутатися. Так. Потім я на кожен стаканчик напишу, що це Альоша, і коли я посадила. Ну, дивіться, ось лишився один, ось такий, але я його теж вкину сюди. Не видно, де вони тут падали. Так, оце ні. Ну, зараз тут немає. Ох, упав. Тут нема.
Так. Ще в мене лишилось три, але в мене... А, ще дві є, три є. Погубила. Так. І ще один. Ось упав. Дивіться. Такий хороший. Так, і це у нас вийшло тут три, п'ятнадцять штучок. Так, один ось. А, він такий пустий зовсім. Це викидаємо. Ну і зараз я понаписую, що це Альоша, а потім посажу тітус ось такий. І зараз покажу, як він проріс. Теж дев'ятнадцятого на пророщення. Дивіться, який гарний. Один ось не проріс, а так всі. Але й... А, два. Ось ось ще один біля нього. Але я й ті, він набух, я й ті висажу. Це я трішки, а то потім можна буде садити в этот, прямо на вулицю вже пізніше. А це хочеться, щоб трошки раніше було. Ну, все, позагортала я насінинки, лишилася одна ось. Не дуже я так їх і загортаю, щоб вони бистренько вилізли. І зараз я накрию плівкою, а потім поставлю на вікно, але це буде на другому поверсі. Тут уже в мене немає місця. Так, плівочкою прикрию. І зараз тітус так зроблю. Бачите, все, хай ростуть. Ну і тепер тітус. Теж ось такі корінчики гарні. Але у мене тут не хватить їм стаканчиків. Я зараз посажу там, де великі корінчики, а потім завтра досажу, бо в мене вже все, земля вся вже, я винесла в гараж, вже <laughs> навела порядок собі в віранді.
І вже сьогодні мені не хочеться йти в гараж. Так, оце можна ще. І тут маленька така. Так, і остання зараз тут. Яку ж би тут, вони тут не пророщі. Але мені хочеться накрити. Мабуть, я оцю вкину. І у мене лишається дві непророщі. Це можна їх буде завтра, післязавтра, якщо проростуть. От поки що отак я їх тут ховаю. Батарею виключили. Сьогодні так тепло було дуже-дуже. І на дворі сонечко було. Ну і все, зараз я теж позакриваю, я багатенько водички налила. І так, хай проростають. Висадила я огірочки і все. На сьогодні робота закінчилась. Зробила багато роботи, ну саме основне це я накрила собі парничок. Ну, а тепер буду відпочивати.